Всім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео про модернізацію комп'ютерного У П С для тривалої роботи. Багато хто бере ці У П С як дешеву альтернативу інверторам для забезпечення себе резервним живленням від акумуляторів. Я також придбав собі не дуже дорого такий самий, як оцей У П С, тільки з іншою назвою, але абсолютно ідентичний. Ось така його модель. сімсот п'ятдесят вольт ампер, п'ятсот ватт він видає. Так от, всі ці У П С, вони не призначені для тривалої роботи. Їхня задача забезпечити п'ять-десять хвилин резервного живлення для того, щоб можна було зберегти якісь файли на комп'ютері, завершити роботу і вимкнути комп'ютер. Для тривалої ж роботи вони все ж таки не призначені. Тому, якщо так їх використовувати, їх необхідно модернізувати. Зараз на прикладі ось цього У П С я розповім, що я з ним зробив. Конкретно ця модель доволі таки якісна. Про неї гарні відгуки в інтернеті, ніяких нарікань на них немає особливих. Всередину я в нього заглянув, також у мене сумнівів немає в цьому. Все зроблено гарно, надійно, якісно, гарні радіатори стоять, все гарно зібрано. Тому я вважаю хороший У П С. Як я вже казав, він видає п'ятсот ватт і чисту синусоїду, що доволі таки важливо. Від такого У П С можна заживлювати чутливі прилади, такі як газові котли, можна заживлювати асинхронні мотори, які також не дуже гарно працюють від модифікованої синусоїди, починають грітися, гудіти і споживати більше, ніж мають споживати. Тепер коротенько розповім, що я в ньому переробив. Конкретно в цій моделі переробляти потрібно не так багато. Перше, що я зробив, розібрав його, почистив від пилюки і замінив рідний кулер, тому що він дуже сильно гудів. Я поставив новенький. Він тут працює на видув, повітря заходить тут, проходить через радіатор і виходить назовні корпуса. Живиться кулер від дванадцяти вольт, хоча сам У П С працює від двадцяти чотирьох вольт. І будь-який У П С, коли потрібно переробити під тривалу роботу, необхідно додатково охолоджувати. В моєму випадку це ось це місце, де стоять радіатори, де стоїть транзистор, трансформатор, ще один трансформатор. Ось це місце необхідно охолоджувати. Як бачите, всередині тут місця немає, щоб поставити додатковий кулер, тому я розмістив його ззовні, на корпусі, на кришці корпуса. Ось такий кулер я поставив, вирізав отвір, поставив його, поставив решітку. Звісно, треба обов'язково брати золоту, інакше працювати не буде. Це, звісно, жарт, тому що просто така в магазині була, таку й поставив. Отже, заживити цей кулер я вирішив окремо. Я не став його під-, підключати до живлення рідного кулера, тому що я не знаю, на який, на який струм воно тут розраховано. Мій кулер споживає нуль тридцять два ампера, і я вирішив живити його окремо. Для цього я поставив ось таку маленьку плату пониження напруги. Вона живиться від входу, від акумуляторів, тобто з двадцяти чотирьох вольт вона стабільно видає дванадцять вольт, і це живлення вже йде у мене на кулер, ось через клеми.
Також навпроти оцього трансформатора на кришці корпусу я також зробив додатково отвори для виходу повітря. Ось, насвердлив. Також в передню панель я врізав вольтметр, щоб контролювати напругу на акумуляторах. Поставив роз'єм ікс те дев'яносто, він розрахований на сорок п'ять ампер. Щоб не виводити просто дроти і вони не висіли, набагато зручніше підключати через штекер. Ось такі дроти живлення зробив. Ось цей штекер, тато. Ось автомобільні клеми взяв. Так зручно. Зручніше, як на мене, ніж крокодилами. Дроти взяв шість квадратів, мідні. Також саме в цій моделі є один нюанс. Прошивка зроблена таким чином, що через годину роботи У П С відключається сам. Його потрібно вручну перезапускати. І ніяким чином це прибрати не можна. Я зробив кнопку автоперезапуску. Ось ця кнопка, якщо її натиснути, він буде, коли вимкнеться через годину, він автоматично сам перезапуститься. Зараз розповім, як я це зробив. Все доволі таки просто. Ось тут всередині, якщо видно, я поставив реле двісті двадцять вольт. В ньому є нормально замкнуті і нормально розімкнуті контакти. Саме двісті двадцять, саме живлення двісті двадцять йде звідси, з виходу У П С. Тобто, коли є живлення отут, коли є двісті двадцять вольт, коли У П С працює, реле спрацьовує і на ньому замикаються одні контакти, інші розмикаються. До кнопки ввімкнення я припаяв два дроти. Один дріт іде напряму на реле, інший йде в розрив через оту кнопку на передній панелі, через ось цю, яку я показував. І ці дроти йдуть через нормально замкнуті контакти. Тобто, коли ввімкнута ось ця кнопка, і коли на виході У П С немає напруги, замикається кнопка ввімкнення і У П С вмикається. І таким чином, коли він через годину вимкнувся, він сам автоматично перезапустився. Також через це реле я підключив і кулер, тільки через нормально розімкнуті контакти. Тобто ось цей додатковий кулер мій, він запускається лише тоді, коли У П С працює і коли на виході є двісті двадцять вольт. От, власне, і всі, вся модернізація, яку я для нього зробив. Ну, ще пофарбував корпус, щоб гарненько виглядав. Зараз покажу його в роботі. Ось цей подовжувач я йому поставив вилку комп'ютерну, тому що на виході У П С лише комп'ютерні роз'єми. Так, акумулятори між собою з'єднані, дроти накинуті, підключаємо живлення. Так, вольтметр працює. Звичайний запуск.
Кулер працює, один і другий. Глушимо його, пищалку. На виході маємо. Вимикаємо. Тепер показую, як працює функція автоперезапуску. Просто натискаємо цей тумблер. Все, У П С запустився. Тепер зімітуємо, що через годину він вимкнувся. Вимикаю його руками. І він сам перезапускається знову. Щоб його вимкнути, необхідно просто вимкнути ось цей тумблер і вимкнути кнопкою живлення. Ось, власне, так він працює. І ще декілька загальних фраз. Звісно, я думаю, якщо ви дивитесь відео по модернізації У П С, якщо ви не боїтеся його розбирати, щось паяти, ковиряти і так далі, то ви і так все це знаєте. Але, думаю, зайвим не буде сказати. Перше. Якщо ви використовуєте У П С в якості інвертора, ви маєте розуміти, він вам не буде заряджати акумулятори. Тобто функція зарядки в нього є, але він заряджає дуже і дуже малим струмом, це дуже тривалий час. Тому, якщо використовувати У П С в якості інвертора, необхідно додатково зовнішній зарядний пристрій, який буде заряджати акумулятори. Друге, стосовно самих акумуляторів. Ось такі акумулятори, як у мене стоять, це самий найгірший варіант. Це звичайні автомобільні стартерні акумулятори. Я їх використовую вже просто тому, що вони у мене є. Я їх купив ще на початку повномасштабної, і я їх просто добиваю цим інвертором. Тим більше, так як у мене ще вони і різної ємності шістдесят п'ять і шістдесят ампер. Це один з найгірших варіантів. Автомобільні акумулятори для такого, для такої роботи не призначені. Вони дуже швидко виходять з ладу, вони швидко сульфатуються. І це, я ж кажу, самий найгірший варіант. Самий найкращий варіант — це, звісно, літій-залізофосфатні акумулятори. Але кожен виходить зі своїх можливостей. Тому дивіться самі, вирішуйте самі. Сподіваюся, це відео було комусь корисним.